Новий мінімум підтримки прийому біженців з України. Проведене Національним статистичним бюро Польщі соціальне опитування показало невтішні результати. Рівень підтримки прийому українських біженців виявився найнижчим із початку повномасштабного вторгнення.
Угу. Та я ладно, я зрозуміла.
Він становить п'ятдесят три відсотки. До порівняння, у лютому двадцять другого приймати наших співвітчизників були готові дев'яносто чотири відсотки поляків.
Two are the major root causes for migration.
Рівень підтримки суттєво скоротився минулоріч під час так званої зернової кризи, коли польські фермери блокували на кордоні українське зерно, звинувачуючи нашу країну, що та дешевою продукцією начебто витісняє польських виробників.
And then we can be under another migratory pressure uh, again.
Відкрито проти прийому українських біженців виступають сорок відсотків опитаних. Чому підтримка поляків падає? Свої здогадки пишіть у коментарях. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.